Всім привіт! Мене звуть Маша, я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення на сайті Eva. Значить, вирішила я себе трішки порадувати і е, щось придбати косметичне. В основному в останній час я купляла щось для догляду, але це вже вирішила придбати якусь косметику. Ну і не тільки. Значить, перше я вам покажу, давно хотіла придбати від Energy of Vitamins. Мені подобається цей бренд, у них таке все запашне, класне. Це мило, значить, з танжеріном, мандаринове, чотириста шістдесят мілілітрів. Ось така інформація, мило рідке, очищення, нижній, ніжний догляд. І ось таке воно густеньке, буде класно використовуватися, хочу на кухню собі. п'ятдесят п'ять гривень. Що згадаю, ціни буду називати. Також придбала ось такі прокладочки від Lingerie, були гарні знижки та акції. Теж щось там сорок гривень, щось таке. Потім Натурела, ось така ось прокладочка, це була за знижкою тридцять дві гривні. Потім іще одні, це вже сто штук тут у нас, ці вже дорожче коштували щось чи п'ятдесят гривень, щось таке. Ось так. Наступне з такої бумажної продукції ось такі серветки універсальні, сто п'ятдесят штук від Greenway, тридцять п'ять гривень коштували вони. Хочу спробувати, можливо, ці будуть кращі, ніби відгуки на них хороші, тому що я все шукаю гарні серветки, а то такі якісь всі розлазяться. Така ось коробочка гарна, квадратна. І також придбала ці вже тут менше, їх сімдесят штук, два шари, сніжна панда. Також були гарні відгуки. Десь біля сорока гривень. Ось такі ще спробую. Ну, хай в запасі в мене будуть. Наступне це придбала ось такі ось Біокон лосьйони два. Лосьйон тонік, відбілюючий, очищуючий, спеціальний догляд. Тут у нас скільки? сто сорок п'ять грамів, тридцять дев'ять гривень. Ну, мені він, колись я його пробувала, сподобався. Тому вирішила ще придбати, тим паче була гарна ціна на нього. Ось так, значить, що ще у нас з догляду в мене було? Від Mermaid <laughs> за вісімнадцять гривень взяла такий пробничок. Значить, це умивалка. Хочу спробувати. п'ять мілілітрів, гіалуронова кислота, мочевина, вітамін бе п'ять і біо, біодетокс якийсь. Ось так. Гель для обличчя, глибоке очищення. Ну, цікаво буде спробувати.
І за нього <laughs> давали в подарунок ще ось таку зубну пасту від Splash, освіжаюча з відбілюючим ефектом зі смаком ментолу та огірка. три грами, ну, на раз, можливо, навіть на два рази вистачить. Ось так хто її виготовляє, місто Ужгород. Ну, тобто вийшло по вісім гривень воно. Ну, правда, пробнички, ну, але спробувати буде цікаво. Потім іще з догляду ось такий класний наборчик від Just Kawaii, такий літній, сонячний, прям радує око моє. Подарунковий набір Tropical Paradise. Значить, це у нас склад набору скраб для тіла і батер для тіла. Зараз відкриємо і побачимо, як вони виглядають. Зараз трішки, ага, ось так. Баночки одна і друга. Пластикова баночка — це у нас батер для тіла, доволі таки густенький, як і потрібно бути батеру. Виготовлено на замовлення місто Дніпро. Ось така баночка. Якщо відкрито, то понюхаю. Ні, не відкрито, але пахне кокосиком, але таким ненав'язливим. І скраб для тіла, ось такий сто п'ятдесят грамів. Також пахне кокосом. Ну, тут захисна мембрана є, що там, що там. Тому поки відкривати не буду, буду користуватися. Значить, сімдесят п'ять гривень цей набор коштував. Ну, я подумала, що це доволі таки вигідна ціна, тим паче спробувати. Думаю, буде класно. Кокос, правда, не найулюбленіший мій аромат, але я вже змирила, що все, що по знижці, я купляю все з кокосовим ароматом. Ось так. Так, це ще не все. Далі піде косметика. Ага, знижки були гарні на ел сі еф, там, чи, здається, чи п'ятдесят відсотків, тому вирішила придбати ось такий ось пігмент. Значить, пігмент тіні для очей, темний перламутр. Скільки у нас тут грамів не вказано, грамів невідомо. Можливо, десь тут і написано, але я щось не... А, два грами. Так, тут запаяно, воно все зараз відкрию. Мабуть, ця інформація і злетить. Ну, а як же, звичайно. В принципі, вона мені не потрібна. Ось така баночка, вже багато дівчат таких купляли новинки. Ага, тут воно навіть крізь цю штуку. А, тут оця мембрана трохи була розірвана. Ось такий він фіолетовий.
Зараз нанесу ось. Має окремі блискітки, ну, звичайно, він такий ем, сірувато-фіолетовий. На камері не, не дуже видно. Ну, звичайно, на базу буду наносити або для клей для глітеру N Y X, тому тоді колір відкриється краще і буде видніше. Ось так ось він виглядає. Захисна мембрана, в принципі, вона мені не потрібна, вона тут ще якось погано прикріплена, може ще отак нанести, вам видніше буде, та не дуже. Ну, добре, я думаю, ви зрозуміли, який це колір. Так на, в ком... ну, на сайті не зрозумілий він був більш як фіолетовий, але він сіро-фіолетовий. Думаю, буде гарно. І доволі тут багато, ніби два грами, але дивіться, скільки така баночка. Вистачить надовго. Ось так. Також від L C F був блиск, така новинка для мене, я не бачила. Це блиск для губ Divine Kiss виноград. Там ще були якісь смаки фруктові, там чи апельсин, щось таке. Ну, я вирішила взяти такий фіолетовий зі смаком винограду. Також все запаяно, скільки у нас тут грамів? три мілілітри, це не так і багато. Зараз відкрию, вам покажу. Запаяли все добре. Вирішила придбати. Засобів для губ у мене не так багато. Блиски я люблю, тому вирішила для себе щось новеньке, щоб було. Ну і, звичайно, вся інформація здерлася зразу. Ось така цікава, як піпетка. Такий спонжик. Ой, боже, як воно приємно пахне. Знаєте, оцим виноградом з городу такий синього кольору. Ну, в принципі, звичайний прозорий блиск, відтінку в ньому ніякого немає. Я думала, він, знаєте, буде більш такий фіолетовий, але він прозорий і є там окремі блискітки. Вам не дуже їх видно, але вони там є. Ну, і три мілілітри, думаю, буде гарного використання. А, аромат дуже приємний. Далі була акція від Ламель. Якщо щось е, придбаєш, будь-який, е, ну, будь-який предмет, то дають в подарунок палеточку маленьку тіней. Тому я вирішила спробувати ось такий ось хайлайтер Glow. Це чотириста перший відтінок Луна називається. Я вже його відкрила, він був весь запаяний, три і вісім грами, дев'яносто дев'ять гривень коштував. Ну, я подумала, по п'ятдесят гривень хайлайтер і палетка — це не так і дорого. І хайлайтери я люблю. Ось такий він ось сяючий, дуже гарний. Я думаю, не буде підкреслювати текстуру. Упаковка, звичайно, бажає кращого.
Ось, просто ну, такий класний, знаєте, такий дзеркальний, гарний відтіночок. Мені сподобався. І дали в подарунок ось таку ось палетку. В принципі, палеток то в мене багато, але, знаєте, в подарунок отримати приємно. Так, запаяна вона. Скільки у нас тут грамів? десять грамів на п'ять рефілів. Це по два грами. Значить, ось така інформація. І зараз з вами зробимо свотчики. Ось. Ну, мені цікаві були ось оці відтіночки, ніби вони дуохромні, здається. Зараз вам зроблю свотч. Ух, такі м'якенькі, жирненькі. Ну, деякі дівчата казали, що вони розчаровані цим відтіночком, він у грязі виходить. Але я спро... О, це дуохром, так. Клас. Люблю такі відтіночки. У мене, правда, їх вже є, але лишнє ніколи не буде. І матові такі сухі, але вбираються непогано. Так, покажу вам. Цей дуохром фіолетово-сірий, я думаю, на базу буде гарно лягати. Цей такий рудувато-фіолетовий з блискітками. І матові такі звичайні. Не знаю, мені на перший погляд дуже гарна вона така, ну, доволі таки гарно наноситься, кольорові, господи, кольорові. Оці ось жирненькі такі пігментики. Ну, класно. Поки мені подобається все. І гарна така упаковочка блискуча. Ось так. Так, наступне. Придбала ось таку пудру від L C F. У мене це вже є не перша вона. Я їх і декілька разів брала. Вона була за тридцять гривень. Вирішила, чому не взяти. тринадцять грамів, тон два. Для світлої шкіри підходить гарно. Там якось у них такі номери цікаві. один, два, три. Перший, наоборот, дуже темний. Третій якийсь рудий. А другий якраз для моєї шкіри, прям, дивіться, ідеально підходить. Чому б за тридцять гривень не взяти в запас буде? Я пудри люблю, вони у мене швидко закінчуються, тому завжди знадобиться. Ще побачила, знаєте, від L C F за сорок гривень набір. Думаю, боже, ну чого б не взяти сорок гривень. Тут у нас аж п'ять предметів. Дивіться, яка інформація. Be loved, be beautiful, be art. Туш для вій з ефектом об'єму та подовження, олія тінь для губ, хайлайтер, фіксуючий прозорий гель для брів і палетка для тіней для очей та брів. Це мені сподобалось. Зараз я вам відкрию. Також був ще додатковий пакетик, але я його вже прибрала, щоб не шарудіти. І зараз дістану, вам все покажу.
В принципі, коробочки мені не потрібні. Ось так виглядає. І зараз буду брати по черзі, вам показувати. Так, перше у нас, що попадається, це ось така олія тін для губ. Так, блиск тін для губ. Там олія тін, тут блиск написано. Тіночку, мабуть, немає. Ну, як завжди, оця штука буде відірветься з інформацією. Зараз ось так. Подивимось, мабуть, буде такий рожевий-рожевий. Ну, приємний аромат має якийсь фруктовий. Куди, куди ж його нанести? Ось так. Може, і не дуже воно буде таке поросяче, як то кажуть. Да, таке олійкувате воно. Зараз подивимось, як затінтує. Ну, в принципі, за сорок гривень він блиск коштує один сорок гривень, а це цілий набір. Чому б не взяти? А зараз на сайті вони вже по сто сімдесят дев'ять гривень. Я побачила, ціна змінилася. Це там була акція, здається, там, не знаю, чи декілька днів, чи на вихідні. Вихідні, мабуть, були. Вау, вихідні в Eva, так. І дивіться, такий відтіночок доволі такий носибельний, не дуже такий рожевий яскраво. Так, наступне це у нас туш. Туші, звичайно, мені від L C F зовсім не подобаються. Якісь вони, ну, для мене не підходять, але спробую. Я ще в пошуках своєї ідеальної туші, тому пробую все. Щось і дорожче, щось і дешевше. Мені просто не подобається, коли туш змивається оцими шкарпеточками, чулочками. Це для мене просто жах. У мене оці всі ворсинки залишаються в очах. Просто мене це дуже бісить. Я, мені краще подобається, знаєте, міцелярною водою щось змити і все. Чим оцим теплою водою. На що воно? Мені таке не подобається. Так, скільки тут грамів, це я грами дивлюсь. чотири мілілітри. В принципі, її тут не так і багато. Поки відкривати не буду, тому що в мене є використання. Відкрию потім, подивлюся, яка там щіточка, чи підійде, чи ні. Так, гель для брів. Ну, я не дуже таке користуюся для брів, мені не треба їх там якось особливо вкладати. У мене брови тоненькі, тому вони в мене там не падають, ну, тримаються, олівцем там намалювала або тінями, все нормально. Але є, та хай буде. Мілілітрів скільки тут, невідомо. Може, десь на упаковці написано. Ні, нема нічого. Ну да ладно. Так, наступний це ось такий розсипчатий хайлайтер Art of Love.
Хайлайтер розсипчатий, призначений для моделювання форми обличчя. Маса нето три грами. У мене ще немає в колекції навіть розсипчатих хайлайтерів. Це буде цікаво спробувати. Як його відкрити ще? Дуже сильно його заклеїли. Так, зараз трішечки тут, знаєте, відкрию дірочку. Ух, нічого собі, дивіться, який. Та він пігментований, з космосу видно буде. Дивіться, це можна на тіло використовувати влітку. Нічого собі, я думала, знаєте, воно буде більш таке, як пудра підсвічуюча, але він доволі таки яскравий. І така ось мила пуховочка. Клас, це мені подобається, люблю хайлайтери. Хайлайтерів багато не буває. І останнє це палеточка для очей та брів. Ось така мінімалістична. Скільки тут? п'ять рефілів по нуль цілих шість десятих грамів. Взагалі небагато, але це класно. Світленький мені завжди пригождається, я їм фіксую консилер на очах або базу під тіні. Це можна для брів використовувати. Ну, зараз подивимося. Ну, білий, ну, добре нанесу. Білий, як білий. Це такий в складку. О, дивіться, красивий відтіночок. Такий жирний, масляний. О. І коричневий, це, можливо, як тіні для брів можна використовувати. Ось так. О, дивіться, який гарний. Ух, треба розтирати трішки. Ух, це такий дуже. О, нічого собі L C F дає. Дивіться, яка пігментація. Не гірше, ніж у Ламель. Дивіться, оцей колір, ну цей більш як дуохромний, але цей такий також класний. Здивували мене L C F. Тому придивіться, якщо будуть гарні знижки, акції, можливо, також собі купіть гарний наборчик, за, тим паче за сорок гривень. І останнє, що я придбала, також була гарна ціна. Це, значить, у нас набір від Patricia Ledo. Ось такий класний. Ну, звичайно, він уже не такий дешевий, він коштував триста гривень, але за нього в подаруночок давали хайлайтер, тому я вирішила, чому б і не придбати. Ось так. Один хайлайтер такий на сайті коштує сто п'ятдесят гривень. Така упаковка цікава, знаєте, блискітки такі.
Ось, Miracle. Чудо. Палетка тіней дванадцять відтінків, рідка підводка для очей, чорний, чорна, контуринг для обличчя, олія для губ. Ось так. На подарунок це взагалі буде для якоїсь подружки чи сестри. <laughs> Для кого завгодно, дуже класно. Зараз буду все відкривати і показувати вам. Так, все закрито гарно. Ох, і коробочка класна. Так. Ага, воно тут ще й зверху закрито. Все запаковано. Зараз відкрию, пошарудю тільки трішки вам, тому що тут все заклеєно дуже якісно. Перше, підводка ось така чорна. Поки відкривати не буду, бо в мене є використання, щоб не засохла. Так, Франція. Ось так. Скільки тут мілілітрів? чотири-п'ять мілілітрів. Гляньте, яка гарна. Підводочка тут буде стояти. Туш для вій. Ось така гарна, блискуча. десять мілілітрів. Теж поки не буду відкривати. Олійка для губ. Має ось такий вигляд. Тут чотири мілілітри. Прозора. Зараз понюхаю. В принципі, буду користуватися нею. Ось так відкрила. Звичайно, не тінтуюча, просто. Ох, м-м, цукерками пахне. Якимось приємними. Ну, сводч не буду робити, тому що її не видно буде. Звичайна олія для догляду, я думаю. Завжди знадобиться. Так, наступне це палетка для контурингу. десять грамів, три відтіночки. Ось така упаковка, дзеркальця немає. Це у нас чи пудра, чи хайлайтер, поки не зрозуміло. Це також такий, це контуринг. Такі доволі сухі, запечена формула, доволі така суха. Так, покажу вам. О, цей від L C F Олійка. Ну да, це як підсвічуюча пудра. Це такий хайлайтер, ніби, або сяючий бронзер. І контуринг. Ну, більше у мене на моїй світлій шкірі схожий на бронзер, але треба все пробувати на обличчі, бо буває, на руці дивишся одне, а на обличчі зовсім виходить інше. Зараз цю олійку витру, подивлюсь, що воно там, чи залишиться тінт такий, чи ні. Ну, дивіться, в принципі, тінту супер якогось яскравого і немає. Там ледь-ледь щось залишилося на шкірі. А від ламель і від L C F затінтувало шкіру. І палеточка тіней така, знаєте, на повсякдень.
Хайлайтер. Зараз я вам його покажу. Я і не побачила на сайті, що там хайлайтер було написано. Просто було написано засіб для макіяжу обличчя. Який засіб? Я думала, чомусь, що це тональний крем. Але це тендер хайлайтер. Ось такий. Скільки грамів невідомо, бо все заклеїли. І він такий cream to powder. Я вже тут трошки пальчиками влізла. Кремовий. І потім перетворюється в пудру. Ось такий він рудувато-золотистий. Ну, це більше, звичайно, для смаглявих дівчаток. Але я думаю, якщо трішки тоненьким шаром нанести, то буде гарно. Ось так. Ось таке було моє замовлення. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей!